Всім привіт! Ви на каналі Mandarin Motors, і сьогодні ми на огляді автомобіля BYD Sealion 06. В салоні вже є дві версії цього автомобіля: це гібридна та електрична в двох кольорах: сірий та молочно-білий. Перший цей автомобіль був представлений в Шанхаї у квітні місяці. Сьогодні він вже є в салонах BYD по Китаю. Це новинка липня. Наразі на неї невідомо точних характеристик по комплектаціях. Сьогодні ми просто оглянемо екстер'єр та інтер'єр. Що ж, починаємо. Що ж, друзі, перший погляд на цей автомобіль. Ми бачимо досить приємні силуети і риси. Вузькі фари роздвоєні такі, досить такий, можна сказати, оновлений дизайн, і мені він більше подобається, ніж попередня генерація. Так, що ми тут не бачимо? Ми не бачимо лідара, тут немає. Ми також бачимо, що є три камери попереду, зверху, також знизу ми бачимо камери. На рахунок ультразвукових датчиків ми бачимо 1, 2, 3, 3 на сторону. Тобто в сумі повинно бути 12. 6 спереду, 6 ззаду. Також бачимо міліметровий радар. І, наскільки ми знаємо, BYD Song Plus їх 5. Тому, напевно, що така ж сама кількість їх і тут. Но це ми зразу кажемо, цього ми не знаємо напевно, тому що ніяких характеристик по ньому не відомо. На рахунок камер. Тут камера 2, 3, 4. 4 камери на сторону. Так, що далі? Далі по камерах одна на верхній кришці багажника. Це вже 5, 6. 6 камер. І тут це, напевно, що 10 камер плюс 2 передніх. Плюс 2 передніх, перепрошую, 3 передніх камери. Тобто в сумі їх виходить близько 12-13 камер. Далі йдемо до коліс. Ми бачимо розмір коліс 19 і 235 на 50. 19 розмір коліс. Підвіска. Ми бачимо спереду звичайний Макферсон. І на рахунок дисків гальмівних спереду вентильовані. Що ми бачимо позаду? Позаду не вентильований. Но ми не знаємо, чи це топ-конфігурація. Так, спереду в передньому бампері є повітрозабірник, і він дійсно реальний.
Є вихід, тобто для повітря. По багажнику є кнопка блокування, закривання автомобіля і просто закривання кришки багажника. Також є два фонарика підсвітка. Що в самому багажнику? Ми бачимо, що в салоні вже підготували такі, можна сказати, таку інсталяцію для клієнтів. Ось, розкладений задній ряд, тобто якби дають знати клієнтам те, що ви зможете тут навіть відпочити на природі. Що ми ще бачимо? Є підсвітка по обох боках, є динамік. Поки ми не можемо заглянути більше в ці автомобілі нікуди, але ми йдемо до електричної версії. Що по багажнику? Зараз ми в електричній версії. Ми бачимо такий великий фальшпол. Далі звичайний вже для нас ремкомплект з маніжкою, трикутник, порт V2L, гель для задува коліс і десь має бути компресор, але ми його тут не бачимо. Напевно, витягнули. Петля для буксирування і такий великий, таке заглиблення, такий відсік є. Я вам скажу, що він досить великий. Сюди можна досить багато чого скласти. Наприклад, якийсь комплект інструментів, мотузка. Ну, тобто ви знайдете йому застосування. Деякі китайці навіть встановлюють сюди такий портативний холодильник. Розпочнемо з ручок. Бачимо, ручки відкриваються у нас ось так, і є маленька кнопка. Далі склопакет в нас спереду подвійний. Дверна карта. Зверха, мені здається, що це м'який пластик. Далі ми бачимо тут таке схоже на штучну шкіру. Схоже на штучну шкіру, пластик, багато кнопок, блокування, child lock, блокування дверей, підйомники. Знизу є, до речі, відкривання багажника і жорсткий пластик. Так, про сидіння. На дотик дуже м'які, нагадують навіть шкіру. Нагадують навіть шкіру, хоча я думаю, що це шкірозамінник. Пізніше дізнаємось. По налаштуванню ми вже знаємо, є нахил спинки, є регулювання по висоті, також є регулювання по підйому передньої частини. Тобто, якщо у вас високі коліна, ви можете собі от налаштувати ось так, щоб ноги дійсно у вас відпочивали. Кермо, як зазвичай, у нас мультифункціональне, є два ролика, є багато кнопок, є один пелюсток і, здається, це адаптивний круїз. Також є два важеля, все як зазвичай, поворотники, R&D. По налаштуванню керма Так, по налаштуванню є невеликий верх-вниз і є також виліт. Є HUD-проекція, також є сканер обличчя. По центральному тунелю ми бачимо два дефлектора, також два місця під телефон, і тільки зі сторони водія є зарядка з обдувом, два підстаканника. Бачимо невеличку шайбу, це керування холодильником, тому що холодильник у нас ось тут. Він невеличкий. У нас є ось така пляшка води 380 мл. Ну, 4 повинно поміститися. По сидіннях є дві кнопки. Нажимаємо ось цю і зразу вмикається повна потужність обдува передніх сидінь, вентиляції передніх сидінь. Також вимикаємо. Також можемо регулювати собі окремо. Тобто я не хочу повну потужність, можу взагалі вимкнути і залишити тільки крісло пасажира. Так, це ми вимкнемо. Далі підігрів. Все те саме. Тобто вмикаємо підігрів або вимикаємо. Також все працює роздільно. Є окремо підігрів керма. Зеркал ми не бачимо. Задні сидіння не отримали нічого. Немає ні підігріва, ні вентиляції. Є налаштування класична біла і snow, тобто написано це, тобто якщо ви їдете в сніжну погоду, ваша HUD-проекція починає світитись синім, що досить розумно. Також по яскравості. Зараз максимальна яскравість і мінімальна яскравість. Перемкни на класичну білу. Ось мінімальна яскравість, класична біла і максимальна яскравість. Є зеркала і з підсвіткою. Вище, до речі, підсвітка вище над. Не прямо вам з зеркала світить. Що тут? Футляр під окуляри, електрична шторка. Так, електрична шторка. Люка тут, як ми бачимо, немає. Просто електрична шторка. Сенсорна підсвітка. Є бардачок і в ньому є підсвітка. Тут розкладені задні сидіння і тут така маленька інсталяція. Ми зараз перейдемо до електричної версії. До речі, що хочу сказати, задній склопакет одинарний, але скло товсте. Так, переходимо до електричної версії. Цей колір такий молочно-білий більше подобається за цей сірий. Тут у нас чорний салон і по задньому ряду. Задній ряд в нас два дефлектора, два роз'єма, стандартно Type-C, Type-A. Є маленький відсік. До речі, тут також є холодильник в центральному тунелі.
Є підлокітник, дуже простий, з двома підстаканниками. Система Isofix, є перфорація. До речі, для чого вона тут, все рівно автомобіль не отримав нічого, тобто немає ніякого ні підігріва і ні вентиляції. Що ж, друзі, це був такий поверхневий огляд цих автомобілів. Як тільки з'явиться про них більше інформації по комплектаціях, ми обов'язково зробимо тест-драйв. Пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте український контент. Також напишіть в коментарях, якщо ви знаєте більше про ці автомобілі або ще щось новенького, будемо раді дізнатись разом з вами. До нових зустрічей!